Зараз у нас з вами урок математики, тому приготуйте олівець, лінійку, аркуш у клітинку і кольорові олівці. І приготуйтесь уважно слухати. Сьогоднішня наша тема – це ламана і вершини ламаної. І так, зверніть увагу на малюночок. Подивіться на блакитну смужечку. Вона нібито е, хтось прямо взяв і розламав. Ось відрізочки, прямі лінії, які знаходяться поміж точками, називаються ланками. Давайте порахуємо, скільки ланок у цій ламаній лінії. І так, одна лінія, друга, третя. Тобто в цій ламаній три ланки, тобто три відрізки. А крапочки, з якої починається і закінчується кожен відрізок, кожна ланка ламаної, називається вершина. Давайте порахуємо, скільки вершин. Одна, дві, три, чотири. І так, прямі лінії, з яких складається ламана, називаються ланками. Крапочки початка і кінця кожної ланки називаються вершини. Візьміть, будь ласка, і із кольорових олівців побудуйте таку саму ламану. Щоб ви встигли, натисніть на паузу і зробіть. Давайте з вами разом порахуємо, скільки олівців нам знадобилося. І так, один, два, три, чотири. В даному випадку наші олівці – це ланки ламаної лінії. У нас їх чотири. Давайте ще раз порахуємо. один, два, три, чотири. На кінці кожної, кожної ламаної є вершини. І так, давайте їх позначу я, а ви порахуєте. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто у цій ламаної лінії чотири ланки і п'ять вершин. Побудуйте ось таку криву лінію ламану. Вам знадобиться для цього п'ять олівців. Якщо ми використали з вами п'ять олівців, це п'ять ланок нашої ламаної. Давайте їх перерахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. А тепер давайте позначимо вершини. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. У цієї ламаної лінії п'ять ланок і шість вершин. Роздивіться, будь ласка, у малюночок. Тут написано, що в цієї ламаної три ланки і чотири вершини. Давайте з вами це перевіримо. Порахуємо ланки. І так, одна, дві, три. Дійсно, дві, три прямих у нас – це три ланки. Тепер рахуємо крапочки, це вершини. Одна, дві, три, чотири. І так, пораховано правильно. А далі давайте з вами справимося самостійно. Порахуємо спочатку ланки. І так, одна, дві. Скільки ланок у цієї ламаної? Дві. Тепер рахуємо вершини. Одна, дві, три. А вершини три. Дивимось на цю ламану. Будемо рахувати тільки ланки. І так, одна, дві, три, чотири. У цієї ламаної чотири ланки. А тепер рахуємо вершини. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять вершин. А ви візьміть простий олівець і побудуйте у себе на листочку таку ламану, в якій три ланки і чотири вершини. А поруч побудуйте ще одну ламану, в якій дві ланки і три вершини. Для того, щоб закріпити цей матеріал, перейдіть за посиланням нижче, там буде для вас цікаве завдання. Чекаю ваших результатів.